Так, друзяки, всім привіт. Що у нас? Забрали від свиноматок і робимо отъём поросят. Це вже крайня партія з цих двох виводків. Вон уже бачите, як б'ються. Це тільки-тільки тільки почалось. А ще зараз оцих запущу, а це ж від одної свиноматки і там половина від другої. Вони б'ються. Оце, щоб ви розуміли, це поросята від двох свиноматок. Іди. Ох, іди. Ідіть до своїх, помагайте їм там. Хорош, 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 хорош. Хорош. Чого ви? Чого? Е? А, хорош. Поставив їм кормушечку цю, що зробив. І виходить, підійшла, так як я казав, на сверлю на п'ятнадцять діаметр. Підійшла ця трубка металопластик. І отак я шайбою просверлив дуже таки крепко. А, биться вони будуть. Ну, зараз туди-сюди і потемніє. Коротше, рішив, що поки хай буде цей корито, щоб не переводить при старт. Воду їм опустив, поїлочку. Так, а ну. Все, вони запутались, вже потеряли де хто. Так, значить, дивіться. Не биться. Вести себе хорошо. Без всяких розборок. Цей вже вухо покусане оцей, диви. Заморився. О, той вже воду п'є. Вони не знають, що таке отака поїлка ніпельна. Вони привикли пити з каструльки. А тут а зараз, та я думаю, привикнуть.
Може, кирпичик поставити?
Ні, не треба їх.
А маленький он не дасть.
Диви, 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 диви. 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 А, а оце ж здоровий, бач? І він менших у манюній трогає. Будеш тут, <laughs> як ото він в школі, хто б'ється рядом. Так і тут. Биться не треба, це ж він здоровий, показати, типа. А тут же ж виводок трошки менший, їх чотирнадцять було штук у свиноматки. І на три дня вони менші. А цих було одинадцять штук. І старші на три дня. Молока в них більше було. І вони тепер будуть ставити на місто менших.
Отак. Вон опять друге вже. Біжи. Біжи. Не бийтеся, що ви яке, як з дикого краю. А ось свинка оця сама маленька. Вона битися ні з ким не буде. Маленька, вона не буде їх битися, бо вона дуже маленька. Ну, а це, оце. Ей, ей, ти, ти. Зараза такі. Ща б'єтесь. Пийте воду, он, приучайтесь якось. Скільки міста у вас, все сухо, чисто, хорошо. Що ви розбираєтесь? О, дивіться, як оцей заморився, он хекає. Вухо красне, покусане, все вже хекає. Оце ж вони отак б'ються, і тоді, виходить, хтось комусь вухо прокусив, і ото вухо напухає, ну не напухає, наливається вода, жидкость у вухі. Вона потім пропадає, ну вухо все одно деформіроване. Це вже бився з кимось, переляканий. Це, видать, із менших. Воду достанеш хоч. Щас питимуть вік. Та ось уверху. Оце така в них буде тепер драка. Опа, потеряв, де той, да? З ким бився? Вже загубив його, нема? Тут жарко. Ідіть. Фу. Тут жарко, дуже жарко. Ми ще, ми, мабуть, вік вікно не будемо закривати, бо жарище. І лампу я хотів красну лампу тут, а включати не буду, бо тут дуже жарко. А якщо ще вікно на ніч закрити, взагалі жарко. Може, я й закрию перву ніч. А, це я не прикрутив. Одне, да? Представляєш, не прикрутив їх. Хе, забув. Забув прикрутити. Ну, зараз возьму шуруповерт. Так, пошли в той сарай до свиноматок.
Сейчас, друзячки, доубираю і розкажу вам, е, що в нас нового по свиноматкам. По свиноматкам у нас є і хороші новості, а є і погані. З яких починати? Ви кажете, давай з хороших. З хороших. Зараз доубираю і покажу вам оцю свиноматку. Що у нас з нового? З нового, ех, понятно, тільки що ви бачили, ми забрали від двох свиноматок поросят. Е, коротше, в один день ми е, різали порося. Я знав, що ця должна пороситися. Поставив їй перегородку, прив'язав і включив лампу. Ну, думаю, должна пороситися, попробував, молока ще нема, туди-сюди, ну таке. Коротше, зарізали порося, вже переробляємо, вже під вечір, перед самою управкою. Вспомнив, свиня ж, думаю, должна ж пороситися. Кажу Віки, побіжу, гляну, що там, може вже починає, чи є тут. Прибігаю, лежать два ряда, п'ють молоко. Як вони самі, я не знаю. І одне неживе лежало тут. А ну, видать, там внутрі чи придавлене було, чи що, не живе. А так, е, всі живі, здорові. Це було днів, скільки? В понеділок, а сьогодні у нас четвер. От, їм уже троє суток. Нікого не придавило, ніде нічого. Отакі. Три дня. Хто це у нас? Кабанчик. І, кстати, думаю, ж треба приучати їх до лампи. Закрив їх один раз до лампи, сразу в той же день, як ми управлялись. На друге утро приходимо, всі під лампою, навіть нікого. Ото я раз посадив і все. І на этом все. Вона з першого дня е, вечором уже їла, як опоросилася, я управив, на другий день їла. Ну, все время їсть. Утром і вечором насипаю. Зараз я її насипаю, але я її багатенько валю, бо поросят багато, е, то не голодна. Ну, в кормушки я насипав, вона за ніч поїсть. Це, що в нас нове. Поросят багато, більше, ніж у неї е, сосків. Ну, я думаю, хтось одійде і будемо витягувати як можемо. В нас там витягнуло одна чотирнадцять, одна дванадцять.
Фу, отсюда одного убрали, бо було вже міста мало здорового. І також ми купили ще дві свиноматки. Такі самі, там же під Полтавою, у Вацях. Ось одна. Це куплена, нова, вагітна, покрита.
Вагітна.
І ось друга, куплена, нова, вагітна, покрита. А одна, ту, що ми купляли чотири собі, а одну взяв Юра. Я взагалі брав собі п'ять. Ну, Юра настояв і одну забрав собі. У мене осталось чотири. Із чотирьох свиноматок одна під здоровим вопросом. Чого? Ось вона. В неї опороса так і не було. Які є подозріння, що тоді во время перевозки, или як вони були в гурті, в місті, в кучі, в одній клітці в крайній, у неї произойшов, наверно, скинула. Судя по всьому, бо я з Толіком балакаю, не УЗІ робили, все показували і скинула. Скинула, а ми й не побачили. А як і хто його знає. І, коротше, виходить, у неї опороса не буде. У мене з чотирьох, що я купляв, три опоросилося, ми бачимо, а одна під знаком вопросу. І що з нею робити, не знаю. Я Юріка попросив, кажу, що, мов, так і так, Юрець, треба дві свиноматки, привези, він та без вопросів. Поїхав, загрузив і мені їх привіз. І того в мене виходить шість свиноматок. Ну, судя по всьому, Толік каже, може б ти з цієї голову не морочив, убери її та й все. Е, ну, що вона, обична молода свинка, тільки думали, що вона буде як свиноматка, а вона ні. І вона росте сильно. Сильно, ну, така вже, ну, я думаю, двісті плюс кілограм. Якщо не, ну, десь двісті сорок, отак. двісті сорок, двісті п'ятдесят. І вона на нормі, ну, ростуть дуже сильно. Да? Не знаю, що робити. Балакав з Міщенком Олексієм, школа свинарства. Він каже, я б з нею ще поморочився. А що морочиться? Це морочиться, це, ну не знаю, ми її поки ж не убираємо, не ріжемо нічого, я її перегоню в клітку в обичну. Якщо загуляє, покрию, якщо ні, тоді будемо убирати. Бо я вже думав, може на препарат її посадити, ото на сімнадцять днів. Хай потім зірве, ну щось, коротше, будемо думати. Коротше, і вольну клітку, і цих потім вольну клітку, і, а цих, що купили, поставимо у станки. Коли пороситься оцим? Точно дати не помню, десь в районі двох місяців оцим двом. Тоже спокійні, як лапчихи, заходять спокійно, їдять, мовчазні такі. Ну, коротше, отак, друзяки, отакі в нас новості. Не знаю. Ну, а тепер же ж будемо цих е, осіміняти.
А цих будемо піднімати. Бачите, як вони? Поїли всі та повлягалися під лампу. І вона ось, бачите, встала їсть. Я насипав, ще не хотіла їсти, а зараз піднялася. Вони спать повкладалися, вона ж думала, перекусю, поки вони сплять. Ну, таке. І самі свиноматки, ну, взять хоч оця поросилась перва, хоч ота, хоч оця. І всі спокійні. Спокійні, не давлять, ну, я думаю, не давлять, бо первістки ще такі резві. І також ж не агресивні. І самі якісь поросята, знаєте, заложений імунітет такий крепкий. Тобто воно вилізло і вже саме пик-пик-пик шукає, де молоко, тут шукає титьку, тут там те, се. А в нас, от, допустим, даже взяти оті київлянка, е, обіз'янка, це ж поміж Петрена було, це поки привчиш порося цицьку смоктати, це ого-го. Це ціла проблема. А тут такого немає. Ну що таке материнська лінія? От воно і є, материнська лінія. Недаром мені казав Стас, хочеш чотири свиноматки, бери шість. Хочеш десять свиноматок, бери хоча б чотирнадцять. Типа щось йде на вибраковку. Отак і в мене вийшло. Я то й брав собі п'ять. Ну Юра ж дай одну, дай одну. Так би в мене п'ять мінус одна, чотири було б нормально. В Юри ж опоросилося, нормально все. Юра вже отъём теж зробив, як і ми. І вже ось-ось в нього вона сьогодні-завтра должна загуляти, по ідеї. Що я хочу, лампу заберу в цих, повісю сюди другу, бо їх багатенько, вони зараз поки маленькі, їм ще хвата, а так хочу повісити другу лампу ось сюди. Бо вони зараз виростуть неділь, за недільку, і їм місце під... Диви, як, як розцарапала этом. Надо зараз взяти порошок присипати.
А он він ззаді висить.
Ранку. Та це ж оцей пустий. Це пустий вік. Він тут, може, й трошки є. Це ж ми висипали комусь, я вже не пам'ятаю.
Та це ж порвало ззаді.
А, ця що, да. О, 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 отлично. Вже нема, бач. Ну ми купили теж такі пудри присипати. Є дві штучки новеньких купили в ветаптеці. Вони недорого, а хорошо допомагають.
У нас з йодом було. Що таке?
Туди. Так що так. І того виходить шість свиноматок. Дві треба покрити, одну ще піднімає, одна під вопросом, дві будуть опороси. Що я вам скажу? З нинішніми ценами на поросят <clears throat> свиноматок куплять выгодно. Даже ось свиноматка, ось оця раз опоросилась, вже вона себе відбила.
Уже себе відбила повністю. Ну, а тепер виходить, що вона відбила, ще й трошки заробила. Е, ну, якісь такі стресують. Ось я насипав оці, я не знаю, доїла вона. А, доїла все. І все одно кричать, стресують без поросят. Сама стран... Сама... А, імена, імена. Казали, що у вас імен немає. Єсть. Е, перша, у неї просто перша. Манюня. Чистюля. Чого чистюля? В неї ніколи не буде отакої задниці, як в отой. Вона ніколи не ляже в грязне. Оця. В неї завжди бубишечки, отак хвостик уверх. І бубишечки завжди отут ззаді. Вона не буде лягати, отут ззаді, все. В неї нема такого, щоб грязь, а ота манюня та любить в грязі. Ну, сидіти навали і сідає в це. А ця ні. Так, далі по іменам. Чистюля, перша, Манюня. Воно просто так імена та нам запоминається, що перша, перша поросилась, Манюня сама маленька, це Вікина любима, Чистюля. Потім, <laughs> я не знаю, цю мені так і хочеться назвати доходяга. Ну, щось, <laughs> ну це так моє мнение, ну, типу як доходяжка отаке ж. Ну, доходяга. Тоже хороша така, этот, понятно, <laughs> ну, як доходяга. Хай буде десята вік. Десятка. Он у неї сорок чотири десять, давай десятка її зробимо. Да? Ну таке. Як ти, десятка. Якась така вона мені, ну да, вона і маленька, пузо торчить, покрита, ну така. Ну, просто в мене ж вони домашні, в мене вони взагалі другі. Ось візьміть оцю і візьміть, теж я там брав, тільки вже побував в мене. Ось. Візьміть ось, допустим, дві свинки, які витягли партію поросят, які вони крупні. Ну, домашні є домашні. А все одно комплекс, ну воно, я вважаю, інтернат. Я їх запускаю, кажу, ідіть сюди, ідіть, в мене тут їда, роздолля, всього багато. А що ви там сиділи, як в этом, в концлагері? А тут аж все-таки ж, ну, як санаторій. Вони в санаторії. Вони не поняли, що произошло, їм вже насипали їсти. Тут туди-сюди вечір, не поймуть, опять їм сиплять, думають, а що таке все время їда є. Не кричать, не де нічого. А цю як назвемо?
Та речиться.
Та потом, ну.
Потом назвемо, да? Поки вони побудуть, ми вже їм імена. То просто я ту як вигружали, так, ну, мисля крутиться, доходяжка їх назвати. Ну, коротше, так, да, суетяться ці. Бачиш, кричать, кричать.
Та ще ми тут.
Та понятно. І ті щось на розборки. О, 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 зараз буде кормити їх. Уже вони кіпіш піднімають, типа корми. Вона ще їстиме, йдіть назад спать. Так що так, друзяки, так що всього вам найкращого. Все показали. Е... Ох, і грязна ж оця. Розпереживалася. О, бачите, кричить.
А ти світ будеш?
Да, тут треба оставлять. Там виключимо, а ти оставимо. Всього вам найкращого, хвости вверх, все вверх, а ми погонимо далі. Пока.